Та якщо тут нове серце уже б'ється в грудях, то за легені навпроти тільки беруться, працюють під музику. Оперують за найновішою у світі методикою через міні-доступ, два невеликі розрізи і без апарату штучного кровообігу. Це складніше для хірургів, але ліпше для пацієнта.
Молодці, дуже акуратно працюють.
Хворі легені, на яких уже немає живого місця,
Це він дихав.
замінюють на здорові.
Ножичком. Пінцет.
Орган для цього розділяють на дві частини, пересаджують по черзі. Минає майже шістнадцять годин кропіткої роботи і опівночі лунає довгоочікуване.
Прошу дихати двома легенями. Починаємо дихати.
На наших очах легені наповнюються повітрям. Це успіх.
Легеня рожевіє, значить, у нас все окей.
Історичний момент.
Самостійно зроблена трансплантація легень в Україні.
Просто молодці, ви генії в Україні, генії, люди, які це зробили. Молодці. Всіма вами горжусь.
Я щасливий.
І це так, завершивши унікальну операцію, тішилися лікарі уже в коридорі. А потім одразу пішли до Тимофія, який увесь цей час чекав за дверима.
Зробили. Все добре. Дві легені зробили твоєму таткові.
Дякую.
Все буде добре.
А це вже ранок після операції. Олександр в свідомості дихає самостійно, телефонує особисто потішити сина.
<laughs> Все будет хорошо. Надо жить. Надо... Хочу на восемнадцатилетие еще погулять. Огромное спасибо.
Ірина Заславець, Зоряна Гасій та Максим Мусіян. Програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.